В Україні 8 ранку. Це Суспільне новини. Мене звати Майя Підгородецька. Мовою жестів перекладає Ірина Сколотова. Ввечері ворог атакував Одещину ударними безпілотниками. Всі ворожі цілі збиті силами протиповітряної оборони. Написали у телеграмі Сил оборони Півдня. Уламками збитого дрона та ударною хвилею пошкоджені вікна однієї зі шкіл в Одеському районі. Люди вціліли. Загалом знищено 9 ворожих БПЛА, усі в межах Одеської та Хмельницької областей, написали у телеграмі повітряних сил. Шахеди ворог запускав з тимчасово окупованого Криму та Краснодарського краю РФ. На фронті напередодні відбулося 75 бойових зіткнень. Ворог завдав одного ракетного та 40 авіаударів, а також здійснив 57 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. За даними Генштабу, російська армія атакувала позиції ЗСУ на Куп'янському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Найбільше штурмів на Авдіївському, а на Херсонщині ворог безуспішно намагається вибити захисників із займаних позицій. Натомість тут українські воїни продовжують розширювати плацдарм, ведуть контрбатарейну боротьбу та обстрілюють тил противника.
Сили оборони продовжують тримати свою позицію на кожному з цих напрямків, і, зокрема, на лівому березі ми продовжуємо відбивати штурми ворожої армії. За минулу добу їх нарахували 17, всі вони були невдалі, і ворог був змушений повернутися на свої вихідні позиції.
На Таврійському напрямку росіяни намагаються повернути втрачені позиції. Тут ідуть важкі бої, розповів Суспільному боєць Легіону Свободи Костянтин Денисов.
Посилилася значна робота артилерії, росіяни активізували використання авіації, вже неодноразово вони проводили бомбометання. Якби я ж кажу, вони зараз намагаються більше вирівняти лінію фронту. Якщо попередні 2-3 місяці це з нашого боку було вирівняти лінію фронту, щоб наші хлопці не потрапляли в вогневі мішки, то зараз росіяни і резерви підтягнули, і підвезли БК, і почали тепер, пішла типу контрхвиля.
На південному напрямку українські військовики напередодні знищили одразу три російські винищувачі-бомбардувальники Су-34. Командувач повітряних сил Микола Олещук повідомив, що це сталося опівдні. А мілітарний портал оприлюднив кілька світлин з місця приземлення збитих пілотів. Су-34 – один з найновіших бомбардувальників в арсеналі Росії, що коштує не менше 50 мільйонів доларів. Саме з таких ворог завдає по Україні ударів авіаційними бомбами. Загалом, за даними Генштабу, від початку повномасштабної війни українські бійці знищили 324 ворожих літаки і рівно стільки ж гелікоптерів.
Нідерланди ж почали підготовку до передачі Україні перших винищувачів F-16. Про це у п'ятницю повідомив прем'єр-міністр країни Марк Рютте у соцмережі X після розмови із президентом України Володимиром Зеленським. Йдеться про партію з 18 літаків. Постачання F-16 Рютте назвав одним з найважливіших елементів угод про військову підтримку України. Крім дозволу на експорт, процес передачі літаків потребує дотримання ще низки вимог, включно з вимогами до персоналу та інфраструктури. Служба безпеки України та Міністерство оборони заявили про викриття спроби розкрадання 1,5 мільярда гривень на закупівлі артилерійських набоїв для ЗСУ. У Києві затримали керівника одного з головних управлінь Міноборони, якого підозрюють у причетності до оборудки. Про це йдеться у повідомленні Офісу генпрокурора у Телеграмі. За даними відомства, посадовець підписав договір на придбання партії артилерійських набоїв для ЗСУ за завищеною ціною. І навіть коли новостворена агенція оборонних закупівель МОУ уклала новий контракт на постачання цих набоїв на значно вигідніших умовах, посадовець продовжив дію попереднього договору. Чиновника затримали. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру. Як сказав в ефірі телемарафону керівник управління преси та інформації Міноборони Іларіон Павлюк, у відомстві юристи вже працюють над тим, як правильно розірвати невигідний контракт і повернути кошти. Поставок за ним здійснено не було. Холодильники, пральні машини, електропічки. Таку побутову техніку безкоштовно надають благодійні організації мешканцям Харкова, житло яких понівечили російські удари. Напередодні волонтери роздали понад 60 комплектів жителям Північної Салтівки, одного з найбільш пошкоджених обстрілами районів міста. Микита Ольховський покаже, як це було.
Побутову техніку на Північній Салтівці у Харкові вивантажують волонтери громадської організації «Спільна справа для людей». Північна Салтівка – один з найбільш пошкоджених районів міста. Під ударами вона перебувала півроку. Місцева пенсіонерка Ганна Круглякова отримує свій комплект техніки.
Холодильник, смотрю, стиральная машина. Это у нас что такое? Бойлер, утюг, это радиатор.
За словами Ганни, у перші дні повномасштабної війни росіяни влучили в сусідню квартиру. У її житлі повибивало вікна та двері. У листопаді цього року волонтери закінчили тут ремонт. Тоді ж Ганна залишила їм заявку на техніку.
Нам натянули потолок, нам поменяли двери, нам окна все Унитаз у нас разлетелся, поменяли. Трубы провели на кухню, потому что тоже порасходили. Ну, полностью квартиру сделали ремонт. Если не эта допомога, мы бы, не знаю, когда все это отремонтировали.
Тетяна Ломак мешкає в сусідньому під'їзді. Розповідає, торік, 3 березня, в її кухню влетів снаряд. У цій квартирі вона жила разом із двома доньками та свекром. Каже, ремонт волонтери закінчили 3 тижні тому.
Це дуже велика допомога. Я не знаю, коли б ми це змогли собі дозволити. Я одна, без чоловіка, двоє дітей, тяжко. Наскільки важко? Ну, важко. Потихеньку в кредит би залазила.
Безкоштовні ремонти у квартирах та нову техніку надають громадська організація «Спільна справа для людей», Всесвітня лютеранська федерація і управління Верховного комісара ООН у справах біженців.
Основна мета наших партнерів та наша, щоб люди поверталися додому. А куди може повернутися людина, якщо в неї нічого немає?
За словами Якушевої, до кінця року побутову техніку планують роздати 400 родинам. Каже, цього року відремонтували понад 500 квартир. Микита Ольховський, Юрій Лавріненко, Суспільне новини, Харків.
Тим часом Рада безпеки ООН ухвалила резолюцію, яка закликає прискорити доставку гуманітарної допомоги до сектору Гази. Документ ухвалили 13 голосами «за». США і Росія утрималися. Заклику ж до термінового припинення бойових дій між Ізраїлем та Хамасом до резолюції не включили через вето від Сполучених Штатів. Аби ухвалити таке формулювання, Вашингтон вимагав від членів ООН засудити теракти палестинських бойовиків. Відтак, резолюція закликає сторони конфлікту виконувати міжнародні правила ведення війни, не ставити під загрозу життя цивільного населення та медиків, а також не бомбардувати об'єкти цивільної інфраструктури.
Today, this council made clear that addressing the humanitarian crisis in Gaza needs to remain at the forefront of our agenda.
Рада безпеки ООН сьогодні чітко заявляє: всі заручники мають бути негайно звільнені, а доти медики мають отримати до них доступ для обстежень.
Today, this council made clear that all hostages must be released immediately and unconditionally, and that humanitarian groups.
Ми також закликаємо вжити заходів, аби забезпечити гуманітарний доступ до Гази та створити умови для припинення вогню.
Розмальовують новорічні іграшки для поранених бійців. Таку ініціативу у Черкасах організувало об'єднання матерів та дружин захисників України. Створюють новорічні іграшки саме рідні українських оборонців. І прикраси ручної роботи передають до лікарні, де лежать поранені військовослужбовці. Що малюють на новорічних іграшках для захисників, бачила наша Наталя Черкашенко.
Соняшники, ялинки та українську символіку малюють рідні загиблих військовослужбовців. Серед них Олена Галва.
У меня сын пораненный, допустим, на сегодняшний момент лежит в госпитале, младший.
Поэтому я знаю, что там, где он в госпитале Ивано-Франковске, то им тоже там приходят, приносят. А мы здесь.
Сьогодні вона тут, бо, говорить, розуміє важливість підтримки.
У меня два внука тоже воюют, поэтому для меня это... Ну, я не могу и туда им поехать, допустим, каждый, каждый день, то я могу здесь сделать.
Ви зможете на цю кульку намалювати якийсь символ, який вас буде зігрівати, який вам буде нагадувати про ваші приємні моменти, про ваші цінності.
Всі образи на кульках допомагає втілити психологиня Наталія Гурець.
Цей майстер-клас спрямований на те, щоб допомогти людині переключити свою увагу.
На такий майстер-клас зібралися вперше, розповідає очільниця підрозділу громадської організації «Об'єднання матерів та дружин захисників України» Олена Ложешнікова.
Ми вирішили розмалювати з нашими дітками, нашими дружинами, матерями, для того, щоб ці подарунки надати нашим пораненим хлопцям.
Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.